Рубрика "ЇЖ-ЖАБ-ельні наїдки".
Я всіх вітаю на каналі. Сьогодні я покажу вам дуже легкий, але смачний рецепт тушкованих курячих сердець. І, до речі, за невелику суму це все нам вийшло. Три морквини, ну там скільки порахуйте. Одна цибулина, кілограм сердець по акції дев'яносто гривень. Сіль, перець. Все, більше нам нічого не треба. Далі я покажу, як ми то будемо готувати. Спочатку ми чистимо овочі. Тобто відрізаючи хвости, оці от брудні пиптики, ну, хвости, шкуру, все чистимо. Воно вже починає поколювати очі, тому треба його сполоснути водою. Все. Чищений лук, поки що воду кладемо, щоб не щипав очі. Далі морковку. У мене морковка мита, але все одно її треба зачистити, бо отут от збирається бруд, а в землі можуть бути всякі лісти, ленточні, там по полях пасеться всяка різна утварь. Далі морковку нарізаємо, вірніше чистимо від кожури. Кожура може напитувати різні нехороші речовини. Яблуки так само раджу вам чистити. По-перше, їх обробляють воском чи парафіном, як вам зручніше. А по-друге, ну, ніхто ж не знає, на чому і де лежали ті фрукти і овочі. Тому я завжди чищу огурці та все, що можна почистити, все чищу. Дивіться, морковку можна пошинкувати, а можна порізати соломкою. В принципі, я зараз поріжу, хоча, в принципі, давайте спробуємо пошинкувати. Я спробую на ось цьому, на крупному. Пиптики ми залишаємо. Якщо у вас є комбайн, можете робити то на комбайні. У мене він теж є, але мені просто лінь його мити. Ось такі крупні і незграбні шматки морковки. Але кому як подобається, можна її перетерти на терку, тоді вона буде кашу цей і буде більш цей. А крупні такі частки, вони більше залишають смаку, от коли дольки великі. І сама морковка потім дає свій смак, коли ви їсте. Залишки ми дорізаємо. Можна спробувати. Ніж незвичний. Взагалі ви можете морковку порізати будь-яким чином. Дольками, соломкою, пошинкувати її. Це не важливо. Головне, який буде результат. Щоб вам сподобалось те, що ви приготуєте.
Ось така кондиція у нас порізана вийшла. Так, так, чесно кажучи, я ради експерименту зробив ось такі кільця на шинковці. Мені зручніше, звісно, робити ножом. От, ножом можна порізати це все, але спробуємо, що буде так. І скажу вам свою думку. Далі залишається нарізати цибулю. Все, цибуля порізана. Далі серця. Оскільки я буду готувати в мультиварці, в принципі, так само можна і на сковорідці, на пательні, тому не принципово. Мені зручніше так, бо я просто вимкну режим тушкування, і воно буде готуватись само без мене, без мого участі. Зараз ми просто закидаємо сюди лук, морковку, заливаємо це олією і на десять хвилин. Сіль, перець теж по смаку, як вам буде зручно. Засипаємо лук. Це дуже простий рецепт. Тут, в принципі, можна одразу і серце закинути. Неважливо, воно все перетушиться, все перемішається, буде смачно. Перемішуємо цю всю історію. І на п'ятнадцять-десять хвилин, десять-п'ятнадцять,
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого. И все сгорело.
ставимо в мультиварку. На п'ятнадцять хвилин. Я через п'ятнадцять хвилин перемішаю і закину серця. Як бачите, наші овочі вже розігрілись. Пройшло п'ять хвилин. Поки вони продовжують у нас тушкуватись. Поки наші овочі тушаться, ми зараз поріжемо серця. Можна вручну, можна взагалі нарізати, закинути так. Але щоб вони були, ну, не такі великі, ми їх просто зараз поріжемо. Або в комбайн закинемо, щоб він їх порубав. Але я просто поріжу, бо не у всіх є комбайни. Хтось відрізає оці от жирові ніштяки. Я не відрізаю, бо під час тушкування жир розплавляється. Як бачите, всередині деяких сердець ще залишилась кров, тому всю цю масу, яку ми зараз нарізаємо, ми ще раз промиємо. Але кров то не страшно, вона теж готується. Скажімо так, у нарізанні сердець нема ніякого ізиску якоїсь. Тут головне їх просто порізати на шматки, щоб можна було ще раз промити і щоб вони краще протушилися. Але можна стояти цілий день з ножом, красиво нарізаючи ті шматочки. Але якщо ви студент або мати багатьох дітей великої кількості, то у вас дуже мало часу, щоб заморочуватись на красоту. Треба зробити швидко і смачно. Тож, чим старше стаєш, тим більше починаєш цінувати час. <laughs> Як бачите, наші овочі вже за п'ятнадцять хвилин протушкувались. Тепер додаємо сюди серця, котрі ми промили, порізали, промили. Трошки олій, перець. Ну, можна для смаку різних трав. Перемішуємо. Морковки можна було б на дві-три більше і цибулю на одну більше. У мене просто тут півтора кілограма сердець, тому трошки я не розрахував. Далі. Пройшло десять хвилин. Як бачите, дуже багато води. Я трохи додам сюди моркви. У мене є заморожена морква, заздалегідь підготовлена. Тож, з урахуванням того, що там в мене було спочатку три, то я ще десь дві-три штуки, вважайте, додам сюди. Все. Вона дасть сік. Теж протушиться буде чудово. Овочами м'ясо ви точно не зіпсуєте. Тож, в принципі, тут готувати можна, як вам заманеться. Якщо ви не спалите, або не пересолите, або не переборщите з якоюсь приправою, то все буде окей. Навіть без солі, без, без нічого, якщо ви просто будете м'ясо і овочі використовувати, у вас все одно вийде дуже смачно. Просто до солі ми вже звикли, і це наша така харчова звичка. Якщо щось у нас солоне, то воно якесь не таке. Так, закриваємо це на п'ятнадцять хвилин. Як бачите, наша морковка розморозилась, але не вся. <laughs> Цікаво. Ну, нічого страшного. Це в нас більше підлива така виходить. Можна, в принципі, додавати сметану, а можна і не додавати. Можна робити більш рідким, більш е, таким щільним. Це не принципово. Це все на любителя. Просто більше випаровувати вологи, менше випаровувати вологи. Рідкий можна додавати, як юшечку. Ну, на більш вистачить. Більш сухий буде м'ясо більше і смаку більше. Тож, в принципі, закриваємо і воно на годину дотушується. Так, як бачите, вже в нас все приготувалось. Получилось трошки рідке. Морква якраз протушилась гарно. Можете побачити, як вона, морква сама протушилась. Можна зараз перемішати. Я спеціально зробив більш рідке, щоб була юшечка, котру можна додавати в кашу. Щоб каша не була суха.
Ну, в принципі, все. Накладаємо зараз і куштуємо. Як бачите, вийшла така підлива. Безумовно, у вас вийде набагато краще. Собівартість за півтора літра цього гарниру склала приблизно сто двадцять гривень. Він чудово підійде до будь-яких каш, макарон, вірмішелі, картоплі. Тож, друзі, дякую за вашу увагу. Ставте ваші реакції, пишіть коменти. Смачного і до побачення у наступних їжабельних наїдках.